Село Легедзине – це рай для дослідників, археологів та істориків. Ми вирушили у фольклорну експедицію для дослідження українських традицій. Адже традиції – це джерело сили та основа нації. Саме в цьому селі проживає мудра і цікава людина. І до неї ми завітаємо в гості. Це Левицький Михайло Євменович. Який раніше у людей був розпорядок дня?
В селі?
Да.
В селі. Сонце, ото, ото керівник те саме. Ну, є різні ж люди, різна категорія людей. От одні ледачі є, другі такі собі, а треті. Але в основному люди в селі це працюють. Це працюють. Це, це біля землі, це біля скотини. От. Ну, тут роботи, боже мой, я ж кажу, хто не жив ніколи на селі, той не знає.
А що раніше тримали ваші дідусі, бабусі?
Да.
Що тримали?
Ну, раніше і корови тримали, от, і по декілька корів. Зараз практично скоро діти не будуть знати, що таке корова. Ну, тут їздять, молоко збирають, ще деякі тримають. Молоко здати, все одно накажуть. От, держав, ці, що приймають молоко завод, за безцінь приймають. От.
Зараз взагалі ніхто не приймає.
Ні, їздить, їздить, приймає. От. Корови, свині обов'язково, кури, качки, ну все це те саме. Я вам покажу піч, сам я її змайстрував, ну туди можна, хай подивляться.
Дід, ну пожалуйста, я тебе прошу, там не убрано, там грязно, ну дід.
Тільки <laughs> не убрано. Так, забери топу, забери топу. Топа, айда, айда, забираю тут. Оце все, оцю перестройку я сам будував, туди не заходите, а звідси ось подивіться, піч діюча, діюча піч, хліб ми пекли, от там, от.
Дід, ну на що тобі це? Ну там грязно.
Це тут хліб пекли, да?
Да, оце в селах хліб, це зараз магазини, що, що те саме, в магазин ходимо, а раніше хліб пекли в, пе, в печах оцих.
Ну, розчиняли хліб, брали дрожжі. Ну, тепер як? Тепер дуже все це швидко робиться. А раніше це ставили перше опару. Вона стояла, наприклад, могли з вечора її поставити і до ранку.
Це що таке опара?
А тоді місили.
Опара, що таке?
Що таке опара?
Опара.
Ну, це розводили дрожжі, вони чуть підійшли, а тоді додавали трохи муки. І все оце розколочували, і воно підходило на ранок. А ранок уже додавали більше борошна і більше, ну, додавали жидкості, ну, наскільки там хлібин, на, на п'ять, на шість, на... Ну, раніше пекли багато хліба,
На тиждень пекли.
На тиждень, щоб хватало його.
щоб хватало на тиждень, а то й на дві неділі.
Угу.
Ну, і воно сходило. Буває так, що посадили, все вроді нормально, посадили в піч, а воно не піднімається.
М. Ну, от кажуть, що м, якщо паски печуть, і буває так, що у пасці образується всередині як дирка. Ну, це кажуть на погано. То це такі ночви.
Цікаво.
Тут замочували, це така була стірка.
А як плями видаляли, якщо були якісь плями, які не можна видалити?
Ой, які там були, коли хто там так уже сильно ті п'ятна виводив?
Були, були плями, все було, а як же.
Ніхто. Там постирали, та й ото на тому все. Попіл оце на, сюди наклали, е, скільки налили води, скільки влізло м, тої одежі, зверху засипали попілом, і воно стояло, буває, і днів три, чотири, відбілюється. Це таке було.
Нічого собі.
Ну, тоді ж були десячани, не, не таке було полотно, як зараз.
Тоді конопля, це в кожному господарстві була конопля. Прядиво в нас називають, прядиво. Знаєте, що таке конопля, да? Це, це наркотична рослина, зараз вона заборонена взагалі. От. І з того, з тої коноплі вибирали маточні ці стебла, бо є там батьківські і маточні, mm-hmm. вибирали, потім їх замочували в річці, у ставку замочували прямо мокло, мокло, мокло. Витягували, сушили, а потім його перетирали. У мене була там і прядка у цьому,
А далі?
прядки робили волокна, робили нитки. Ось з цих ниток робили ці матерію, плели і шили сорочки, те саме. Прості десячани називали, бо там нитка була десятка така товста. Руб п'ятдесят платили за те, що розписувались. А зараз я не знаю, яка ціна. А для чоловіка до сих пір ціни нема, не склали. Так що я, я, я руб п'ятдесят заплатив.
І ти скажи, не заплатив, брат заплатив твій, не кажи, що ти заплатив.
<laughs> Ну, не важно хто, важно, скільки ти коштуєш. Але тепер я думаю, мабуть, я переплатив.
Скільки ти коштуєш, це ще треба сказати.
Це шутка, <laughs> це шутка.
А, а як весілля святкували? Скільки днів?
Ну, <laughs> да, це, це цікава штука. В селі весілля дуже довго відмічаю, да? В суботу це ми розписувались в сільській раді, тих руб п'ятдесят, де платили за нього. От. А неділя це було весілля. Я приходив із старшим боярин, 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 як правильно. От, приходив до неї, забрав її. От, ми йшли ту, на ту сторону, на обід, як кажуть, після обіду з гелцем йшли сюди. Коротше, була гелце, да.
З гелцем? Це що це?
Ялинка або сосна, ну, в нас сосна більше практикується, уквічується квітами, вверху обов'язково колоски, от, житні, як правило.
Гроші, рублі там прив'язували, ну і уквічували це цю гелце цукерками. Що тоді? Це шістдесят восьмий рік, не такі ж ми багаті були. От. В основному цукерками, там якимись ленточками, стрічечками, отаке.
А для чого то треба?
Ну, такий обряд, ви кажете.
Ага.
Такий обряд. У нас з гелцем ходять.
Може, воно щось означало?
Мабуть, да. Мабуть, да. Мабуть, да.
Але просто вже обряд, ну, передався від старших.
Воно в обряді, да, воно, воно в обряді, да, так ми підтримали. Весілля було таке українське, іменно що вісімнадцятого лютого до посту. Ага. Бо батьки хоч і вчителі були, але щоб не було осуду людського, що там піже ж не можна такого їсти, такого, да? Ну, то вісімнадцятого лютого, це вже перед постом тим великим, було таке весілля.
А де святкували? Це якесь палатку?
Оце в хаті. Ні, тоді, тоді ще було не то, що не в моді, а, мабуть, і не в силах, бо це ж треба будувати шалаші, бо пізніше вже це шалаш будували. Зараз у кафе в нас, до речі, прекрасне кафе. Ви не були ніколи?
Як же святкували саме весілля?
Так, ось воно, вона краще вміє. Про весілля розкажи.
Як то було?
Як це було? Ну, відбували перший день весілля, це було у молодої. На другий день, ну, як раніше було частування, дарування, ну, час давали там, приходили гості, давали подарки, називали, що там молодої, молодої є там тітка чи дядько, в общем, приходили в тарілочку, наклали рюмку з горілкою, а друга тарілочка була, ну, для подарка.
Дядь.
На другий день, це в неділю було,
Ні, ти начни з суботи. В суботу коровай. З суботи начни.
то вже ж...
А що, а що за коровай?
Ні, ні, вертайся, це ж можна.
Що це за коровай?
Ну, коровай – це такий великий коровай. Сходились, приносили, обов'язково яйця приносили жінки, жінки це робили. Ну, співали, украшали, такий великий був коровай.
Ну, це де сходилися? Ага.
І там всі квіточки, ну, хто що вмів, те робив і прикладали.
Ну, такий, типа торт, да, великий такий.
На це тісто вмісився такий великий корж. І тоді до цього такі клали, той квіточку зробив, той шишечку зробив, той пташечку, все це складалося на цьому.
Гілячку.
Посередині клалась велика квітка, велика. В ту квітку ложилися гроші, копійки.
Угу.
Тоді, як починалося вечором уже в неділю оце дарування,
Частування.
дарування, квітка вирізалася і давалась молодому і молодій.
Угу.
А все остальне тоді різалось по кусочках і, ну, всім гостям. Перше було частування, а тоді було дарування. Значить, частують, то це гості дають подарки, а дару, дарування це вже Ну, як вроді молодий з молодою роздають коровай. Ото різали по кусочки на тарілку.
Як дяка за те, що вони у- приймають участь у цьому.
Да.
Да.
Тоді це роздавав боярин, а старости різали ці короваї.
І гілце.
І гельце, кусочок е, ялинка така, і там включалася теж, це вона робилась, це гельце робилось в суботу. А тоді, е, після того, як уже все роздали оце, оце, що лишається, ж підошва називалась, цю підошву ріжуть і е, так на кусочки, е, щоб, ну, на дві тарілки кладуть. І кажуть, десь тут у нашого молодої молодої є м, е, музиканти.
Хлоп. А, а хлопці?
О, Одна половинка давалася музикантам, вони приходили, брали, а друга половинка цієї ж підошви давалась бабі кухарки. Казали, що баба кухарка є. Ну і ще бабі кухарці клали буханку хліба на, на цю підошву.
А хлопцям запорожцям ще.
А тоді, а тоді вже всі кришки, які лишалися, вони зміталися е, на тарілку і так три рази боярин, оце хлопці запорожці. Ну тоді приходили, ну, діти, отакі ось як Ваня, чуть більші там, всякі. І ці кришки виносили у сіни, називались, бо скоріше ж коридорів не було. У сіни виносились, і ці хлопчики хапали ці кришки з короваю. І так три рази виносив боярин це. Чого так не, ну, невідомо, так було, що три рази треба.
Ну, три.
Ну, а тоді, як уже оце роздали ці кришки з цієї підошви, м, боярин і м, дружка чи староста, бо у молодої це був дружко, так називався, а у молодого це був староста. Ну, вони брали ці тарілки ем, і казали, що за ці тарілочки дайте нам горілочки. Вони тако їх стукали, тарілки мали розбити. Ну і так. А тоді вже на другий день, м, ну, було раніше, що ну, молода ж йшла вечором спати до молодого. М, І, да, а,
В неділю це вже. В суботу я тут ночував, каже правильно. В суботу я приходив, в них коровай, оце все роблять, співають, готовлять ці ж баняки, як називають нас в селі, баняки, так воно є в народі баняки.
ну, да.
Готовлять же ж, готов, холодці варять, це все в суботу робиться. В суботу я приходив до неї і тут ночував. А в неділю вже я її забирав, ночували ми там, у мої, на моїй господі.
Ну, то там, де було е, не заборонено, наприклад, там, де так було, то йшли свахи, несли снідати молоді. У нас, е, ну, покійний батько, він був проти цього, щоб оце йшли вулицею і, і давали.
Все музика, а музика яка?
Да.
Гармошка і барабан. Ой, весело, от і до.
А тоді, ну, але в нас було так, що прийшли дві жінки, таке вони прийшли, вроді, як принести той сніданок. Там, ну, все поснідались, і там починалося все так, як і в молодої. Частування, дарування і все. Тоді після цього, через тиждень, після весілля,
Ні, а що понеділок, почекай, понеділок, друг.
ну, то це ж у понеділок у молодого було.
А не, не... Ну, хорошо.
Неділю.
Я вже це було скільки років.
А тоді після цього через тиждень приходили дякувати. Ну, приходили вперед дякувати женихові, ну, як за невесту, да? Що це, ну, хто там приходили ближніх таких набирали, ну, було так, що і душ десять, і, ну, як у кого скільки, яка рідня. А тоді ще через неділю вже молодої зазивали до себе тих сватів.
Угу.
Ну, це так.
А як взагалі раніше будували хати? Можете розказати? Дуже цікаво. Можливо,
Як хати? В нас в основному наша зона – це глинобитні хати. Це називались толока. Ну, ви, мабуть, тут були на Івана...
Вальки, не толока.
Ні, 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 толока, я хочу сказати. Це великий, роблять такий заміс, місять глину, місять глину розбавляють з водою, потім кидають туди солому і роблять вальки. Або саман. Саман – це той, як цегла, як кирпич, тільки більших розмірів.
Ну, раніше робили тільки вальки.
Оця хата, ну, раніше вальки, то есть, да.
Промурували отак,
Оця хата глиняна, а це вона вже обкладена цеглою.
сохне. А тоді далі знов. Дальше. Якщо вальки лишаються, то їх накривають соломою і далі домуровують.
угу.
І так до, до самого верху.
І, і таких, це, це зараз перший раз ось стільки вимуровують, потім другий шар, третій, четвертий, отакі шари те саме. І це, <clears throat> щас, щас.
Ну, а після вальків це було ще як весілля.
І практично,
Теж передівалися і...
і практично хати всі були з глини. Да, це щось збився з мислі.
То перший раз строївся, то того в глині хазяїна і хазяйку в глині викачають, і
А.
Це правда?
тоді роблять вальки.
Да, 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 да.
Це традиція така, чи це просто?
Це, це тоді після того, як пообідали, як починають вже те саме, тоді це роблять.
Да, да, да.
І це практично весь сезон з весни до осені. Сьогодні, скажімо, в нас вальки. Це сходяться всі люди, люди сходяться, ті, які теж будують. От. На слідуючий вихідний, бо, як правило, це вихідний субота, неділя, в нього будуть. Всі туди йдуть. І так все літо, все літо це в глині люди будували хати. Роблять вальки ці, вальки, у нас називаються вальки або саме.
Їх везуть сюди, тут спеціалісти, які кладуть, мурують, і потім по закінченні роботи о, сідають обідати, а після обіду це вже е, веселощі, всякі придумки, те саме, співи, обов'язково співають.
То валька це що таке?
Те.
Це виходить?
Валік, це ця ж глина замісена таки, ну як вареник, щось таке, як вареник.
Ага.
Да. Оце з них спеціалісти роблять.
Ну, воно таке десь величиною валюк, такий, він не,
Да.
Ага. І по хазяїнах не мастять, та.
Та, то, то і видумують, придумують всяке те саме. Ну, а в кінці вимурили стіни і ставлять, е, що там, глечик із квітками, із е, ще там, житом, із якимось, от, що
А які?
не на, му, на, на мурові ставить, на самому верху.
завершить на, на самому, на цій, ну, ну, такий, такий.
Букет із квіток і жито, і гроші теж.
Да, що?
Як тільки мурують, то в самий перед, от під самий перший валюк кладуть копійки.
Закладають гроші, гроші закладають.
Це щоб гроші водились.
Да, що водилися, очевидно, так.
А в кінці квіти, щоб було щастя?
Мабуть.
Ну, мабуть.
А розкажіть, може, ви знаєте якісь традиції, пов'язані з котами, або якісь цікаві прикмети народні?
Народний прикмет трьохмасна.
Угу.
Трьохмасна. Це рідкісна, бувають тільки вон, дівочки трьохмасні, хлопчики не бувають трьохмасні.
Угу.
Оця прибилася сама зранкою хтось її чи поранив, чи те саме. От, і вона сюди один раз покормили, і так вона в нас і залишилася. А то наші всі. От.
То трьохмасна вона приносить щастя?
Ну, ви, очевидно, да, трьохмасна, всі хочуть, ой, трьохмасну, дай нам трьохмасну, і, і, і хлопчика, котика, а котики не бувають трьохмасні, тільки дівчатки. Оце вони вилазять он туди на оті полички, що я поробив, там в мене всякі фігурки там є, вони зараз там є. От. А це вони виходять туди, лягають, аж туди вилазять на ті самі, от, і гріються на сонечко.
Правда, що раніше кішку впускали, як тільки будинок побудували?
Да, так, правда. Правда, це якась, якась традиція, якийсь обряд. Перш чим зайти хазяїну в нову хату, нову, нову кімнату, квартиру, пускають кота, щоб він пробіг. Це правда.
А для чого його пускають?
Кіт вибирає місце, де лягти, де саме, де там повинна стояти кровать.
А це він там має лягти і там буде ліжко.
Так, так, оце там повинно стояти ліжко.
Ну, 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 це, це така традиція, це така традиція.